Слава Україні! Підписуйтесь на канал, ставте лайк та коментуйте. Дякуємо. На передовій солдат Артем Заболотний з окопу записав своє останнє відео перед ворожим артобстрілом. Прошу кожного, хто це побачить, покажіть це відео чиновникам, депутатам та іншим хапугам, які продовжують красти, поки наші молоді хлопці гинуть. Знову в новинах повідомлення про те, що на мости та на бруківку виділені мільйони, а не на армію. Невже Артем цього заслуговує? Далі відео Артема, яке просто неможливо дивитися без сліз.
Все. Нам пизда. Я уже больше не могу. Мы просрали свої позиції всі. У мене контузії три штуки. Нам пизда. Мы сюда, наверное, не вернемся. Дуже жалко. Жить ще хочеться. Аби тільки випав шанс отсюда вибратися, я б сюди більше б не пішов. Це ад. Ми в аду.
Хлопцю було лише 19 років. 5 листопада під час виконання бойового завдання північніше Новопрокопівки Запорізької області в результаті артилерійського обстрілу загинув помічник гранатометника Артем Олександрович Заболотний. З початку повномасштабного вторгнення разом з мамою та молодшим братом приїхали до бабусі у Лютенське Будище. Згодом Артем прийняв рішення піти добровольцем до Національної гвардії України. У захисника залишились мама Олена, брат Денис та бабуся Зінаїда. Вічна пам'ять Герою України. Дякуємо за перегляд. Просимо підтримати нас вподобайкою та підпискою на канал. Все буде Україна!